На даху Хотинської лікарні завершили встановлення сонячних панелей. Згодом вони запрацюють. Так, цей медзаклад стане першим в області, де є стаціонар та буде альтернативне джерело енергії.
Ми маємо провести, значить, на протязі тижня провести ще роботи про монтажу контурів блискавкозахисту. І після цього вже будуть проведені налагоджені роботи, які дадуть змогу повноцінно підключити станцію до експлуатації.
За дев'ять місяців цього року на електроенергію у лікарні витратили приблизно три з половиною мільйони гривень. Оскільки ціна за кіловат дев'ять гривень, завдяки сонячним панелям зможуть економити на електриці на третину.
Станція на сто п'ятдесят кіловат в рік прогнозовано має генерувати в районі ста шістдесяти трьох тисяч кіловат-годин енергії. Це в рік дозволить зекономити близько півтора мільйони гривень на спожитій електроенергії.
За словами Раєвського, в лікарні є обладнання, яке споживає багато електроенергії та працює постійно, наприклад, киснева станція, влітку – кондиціонери. Відтак лікарня споживає найбільше електроенергії в громаді серед інших комунальних підприємств.
Це один із найпотужніших споживачів в нашому закладі. Його потужність шістдесят кіловат-годин. Працює він постійно. У нас є люди, які, в яких є киснева дотація. Кисень потрібен, ну, щохвилини, постійно потрібен. Він генерує дев'ятсот п'ятдесят літрів, ну, при максимальному навантаженні він може генерувати дев'ятсот п'ятдесят літрів кисню.
Наразі сонячна станція складається з сонячних панелей та гібридних інверторів. Її обладнали, щоб економити на платіжках, а не використовувати у період відключень світла. Заклад є об'єктом критичної інфраструктури, тому його не відключають від мережі. На випадок відключень є декілька генераторів.
Для громади надзвичайно це важливо, тому що п'ятдесят відсотків витрат громади в електроенергії це забирає саме витрати нашої лікарні. Тому для бюджету громади це надзвичайно великі кошти. Відвідування нашої лікарні постійно зростає, і тому ми мусимо забезпечити функціонування її повноцінне. Ну і цим самим зменшити витрати для бюджету громади.
Термін експлуатації станції – двадцять років. Найпродуктивнішою вона буде з березня по вересень.
Но в той період, коли цей ресурс є надлишковим для потреб лікарні, ми його направляємо на функціонування теплових насосів, які будуть забезпечувати кондиціонування наших відділень. І теплові насоси – це наступний проект, який ми також виграли по іншому грантовому проекту.
Сонячні панелі встановили за проєктом громадської організації «Екоклуб» та Хотинської міської ради. Вартість майже чотири мільйони гривень, мільйон з яких співфінансувала лікарня, решту – міжнародні донори. У лікарні порахували, що вкладений мільйон може окупитися за три літні місяці. Марія Мороз, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.